Окей. Ну що ж, друзі, сьогодні будемо міняти колеса, шини. Це ціна приблизно моєї машини, щоб поміняти шини. Шини для машини коштують більше, ніж машина. Окей, добре, все, я перестану. Ідемо, подивимося, що в тому дурному Таргеті. Може, якийсь Hot Wheels там. Чи що. Побачимо. О, тьотя сидить. Окей. We are at a Target by Maggie's work.
Так, тут, друзі, я під'єднуюсь з вами з мого офісу.
That's new.
<laughs> Просто робимо трошки дубляж, ну, озвучую українською, бо тут я знімав англійською мовою для мого американського каналу.
Let's see, I found two of these Porsche clips. What is this F case? Then we have this treasure hunt, this treasure hunt, and that Ford GT, and this 1/18 scale Lycan.
І там я таке показую, ну, часто.
I don't know what the heck this is.
Може, буду менше там показувати, а більше тут, бо
Oh, this was like a hole.
не знаю, цікавіше українською мовою то все робити.
Oh, it lights up.
Так, значить, деколи я буду там насправді українською говорити, а деколи англійською, і просто не страштесь.
Is this, where did this come from? <laughs> It's 1/18, it's not 1/24. This is 1/24.
Хотів вам це нагадати з самого початку.
It's tiny. Someone please tell me.
Так, мене звати Назар, я живу в Філадельфії і
<laughs> Okay, also there's these. Looks like everyone's taking the Mazdas, naturally.
хотів просто робити відео українською мовою для українськомовного каналу на YouTube.
Let's see what else.
І це, що ви дивитесь сьогодні зі мною, друзі.
I went through all of these guys, and there's really Q case.
Так що тут буде багато різного показуватись на моєму каналі, але багато такого, бо дуже багато зараз людей в Україні чомусь сподобали Hot Wheels і ну, приємно, бо їм цікаво на це дивитись, мені цікаво, що вони показують, що збирають, так що,
There's really nothing like supery. I found two regular treasure hunts. Unless one of these is a super that I don't know about. But I doubt it. F case. That's a nice looking, whatever that is. Q case.
так як кажуть, very good community <laughs> українських контент-мейкерів.
So F and Q. I know this is probably, there's a super of this, but I haven't seen any metallic.
Так, добре, все, хватить. А тут я буду просто більш-менш говорити, що я тут роблю, а перекладати багато не буду, бо я не чую, що я там говорю, бо я записую це на телефоні, поки дивлюся, ну, іменно з вами, так що.
I haven't seen the super, all right? <laughs> It's loaded with a lot of fresh stuff, but I don't see anything
Так, значить, це був другий чи третій Таргет вже, і тут, як бачите, найбільше всього.
great, you know? Earth Day.
І <clears throat> це був би Super Treasure Hunt, як кажуть деякі ТХ.
It is nice. How cool would that be? It's something I actually wouldn't even keep.
Ну, Treasure Hunt.
All right, what's in these? A Beetle and a Porsche.
Погоня, як я кажу.
There's another Hakosuka.
<laughs> Вон Skyline, той 8 pack, що дуже багато людей за ним зараз
Hakosuka, a lot of them actually. And that's it. And there's no There's no dump bin, so I was hoping.
охотяться. Так, там я взяв пару, так як я вам показував, два простих Treasure Hunt і що там ще?
So I'm not sure what to do with this 1/18 scale car because I've seen those like get resold for way too much. Obviously, if that was a Skyline or something, I'd be all over it like now.
І ті Porsche Clip.
<laughs> I'll think about that because I don't know.
То все не для мене. Для мене тільки той Mustang Mach-E
I don't know. It's probably way too expensive.
Treasure Hunt TH.
Okay. Are these new?
Так, далі. Ці я, ну, недавно побачив сам і просто хотів познімати, бо я так, знаєте, багато не дивлюсь на ті, як вони, 5 пак.
It's like a Mopar set. Pretty cool. Not bad.
Я зовсім багато Hot Wheels, так сказати, не колекціоную.
It's hard when you like come up to fully stocked fresh pegs and it's just duds.
В мене велика колекція вже є. Я просто не бачу смислу багато до неї докидати всякого.
Nothing.
Так що вибираю все завжди, якщо щось додаю до колекції, то завжди для того місце роблю, і то має бути щось цікаве, якісне, або щось, що спогади розбуджує, знаєте, як ностальгію якусь, щось таке.
Nothing great, you know? Yeah, alright. I mean, I had to empty the pegs a little bit because they were so like low overflow.
Так що з Hot Wheels дуже легко <laughs> загубити себе і просто збирати їх, бо вони не такі вже шалено дорогезні, але воно нараховується, скажу правду.
Okay, there we go. Left them full. It's kind of strange though, because like two Ford clips and two regular treasure hunts.
Так що, ну от, що я знайшов.
Aren't these from two different cases?
А то, що форсаж, ото, що, як вона, розміром 1 на 18, та бляха-муха, слово вилетіло з голови.
B and F. Why is there a B case freaking treasure? I don't know. Very strange, very strange.
Скайп, не Скайп.
Whoa.
<laughs> Lykan Hypersport.
But they do have this beautiful piece here.
Коротше, в неї фари включаються, все таке. А це розмір 1 на 24.
Yeah.
Джада останнім часом досить класні модельки робить для, ну, від Форсаж, для Форсаж, як там говорити.
Mustangs, trucks.
Так що,
Yeah, that's about it. Hey.
ну от, ми прийшли в новий Target.
Ви знаєте, вже був в двох магазинах. Один вам покажу після цього. Ай, але, боже мій, в одному з таргетів, що я пішов, може 8 мужиків, бляха-муха, стояли в Hot Wheels алеї і базарили про всяке дурне. Я звідтам пішов. О, який поршик. Цікавий. Щось тьотя робить. Дивиться. Нічого нема, нічого нема. І нічого нема. Але подивимося, чи. А, моя наклеєчка ще є. Гляньте. Ось така. Yeah. <laughs>
Someone else FaceTime with someone too.
Oh, nice! <laughs> It's the modern age! <laughs> Okay, guys, so
Так, окей, значить, тут я далі англійською.
remember, every time you say stop, I think you know where this is heading.
Це було, може, пару тижнів раніше, перед тим, як я вам показував то, що з таргетів.
I did my food shopping and just kept thinking about the damn Hot Wheels.
А це був день, коли я знайшов щось дуже прикольне.
I'm like, they just put them out, they're new.
Це в моєму магазині рядом, недалеко від хати.
So I went back against my word, like I told you guys, and I went to the other side where I found all those treasure hunts.
От так виглядають Hot Wheels піраміди <laughs> в наших магазинах, ну, гастрономів чи як вони, продовольчих.
Made me think that someone looked through all of them and put them all in one thing.
Ну от мій Super Treasure Hunt, я його знайшов.
That is a super treasure hunt. I love this.
<laughs> Навіть не планував, я просто ходив по магазині, блін, і так думаю, а на 5 хвилин подивлюсь. Ну і тут зараз вам покажу, що я ще знайшов.
All right, there you go. There's your company.
Я думаю, я десь перерив половину з них всіх, потім вже часу не було.
Well, here's my local Acme, guys.
Так, добре, я зараз пару хвилин вас залишу з собою, з англійськомовним Назаром.
I truly don't have time for this today. And it's okay, I'm not, you know, you guys know how I roll.
Просто пару хвилин подивіться на то, бо тут нема що перекладати, я просто дивлюсь на модельки.
Totally okay in front of all these drugs over here. I'm okay.
І зараз я вернусь.
I think I can do it.
А, ми ще тут знайдемо, побачите. Ого.
They definitely got restocks. I just don't know which ones are the new ones and which ones have been here. It's tough to tell. <laughs> It truly is tough to tell. Like, I mean, see, the cards are crisp. Like, people haven't been evil with them yet. That's insane. This is rough. I'm sure you guys would be, some of you guys would be stopping
Все, що я тут говорю, це я, ну так, дурачусь і говорю, як це тяжко мені навіть говорити зараз, бо в мене нема часу, а це все новесенькі Hot Wheels винесли.
for a little bit. Oh, trust me, as I'm talking, I'm having issues with what I'm saying,
І хочеться подивитись через всі коробки, але так тяжко, але я мушу йти.
and it's becoming increasingly difficult to say words, which may make me not stay <laughs> to dig through this.
Так що це все, що я зараз говорю.
2, 0, 0. Yeah, I win. Oh boy. <laughs> <sighs> Shish kebabs. I mean, Treasure Hunt 1, Treasure Hunt 2, Treasure <laughs> Hunt 3, Treasure Hunt 4, Treasure Hunt 5, Treasure Hunt 6. That's 6 treasure hunts. This means somebody went through all of this, stacked it back nice and neat, and left the treasure hunts because they were happy enough with finding a super treasure hunt. That's why there's this many regular treasure hunts in one spot. So that's a calling card. I'm sure a lot of you <laughs> would be very happy with finding all those treasure hunts. Trust me, that was a surprise for me as well. I don't know, I might pick one up or two for the auction.
Я ще потім порився, може, 15 хвилин, і знайшов ще приблизно 15 тих простих treasure huntів TH
I might take all of them. I might not take any. Something for me to figure out
таксі ті. Так що.
before I leave this godforsaken place of temptation,
І я тільки перерився половину тих всіх коробок. Я на всі навіть не дивився, там міг бути ще один супер.
poor choices, and very, very poor time management.
Ну окей, добре.
So,
Ну, все, на цей магазин хватить. Я купив тільки три оцих treasure huntів і один супер, ну, явно.
some bitch.
Окей, йдемо на барахолку.
Watch your fingers.
Це барахолка рядом хати, я ціле відео зробив з цього базару, так що, якщо хочете, гляньте, він на каналі є. Так що, а тут я просто хотів запхати цей кусочок <laughs> в кінці цього відео, бо не знав, куди ще його показувати.
245.
Де запхати? От воно запхано, дивіться. <laughs> Я купив всі ті Феррарі, що тут є. Окей, все. Па-па.
Wow, never seen that one before.
I gotta go the other way. I've already bought stuff that way. I gotta go that way. There's nothing up there.
Did you look for any signatures on it?
Do I?
Did you look for any signatures on it?
No, I didn't see any signatures, no. Somebody said it was Mid-Eastern or something.
Yeah, it's on the bottom.
Good morning. Good morning, sir. How are you?
Beautiful day.
Oh, gorgeous day.
You gotta get one more smoke. All right.
All right. You be careful.
I'm going to.
I think you better.
I'm going to put these in the car right now.
Yeah, I think I would.
Thank you again.
All right.
Hotel. Interesting. Oh no. That card is done. Okay. Maybe. See no, hear no, speak no.
Ну що ж, дякую, друзі, що зі мною погуляли, походили по магазинчиках, на барахолку, знайшли Super Treasure Hunt, знайшли Treasure Hunt, знайшли всякого різного, побачили всякого. Може, вам було цікаво подивитися, як тут всякі різні магазини виглядають. Ну і все. Якщо ви нові, підпишіться, буде приємно. Дякую. Якщо маєте питання, пишіть, я відповім обов'язково. Що ще? Я в Філадельфії, мене звати Назар. Слава Україні! Тримайтесь, друзі. Бра!